Гористые районы у побережья Черного моря, предгорья Кавказа.
Гористі масиви поблизу узбережжя Чорного моря, передгір'я Кавказу, мальовничий регіон Росії, який приваблює шукачів пригод.
Один из самых живописных районов России притягивает искателей приключений со всей страны.
Краснодарський край у цьому випуску «Російського життя».
Краснодарский край в этом выпуске передачи «Русская жизнь».
Ці густі ліси і круті скелі немов навмисно створені для екстремального спорту. Алєксєй, краснодарський шеф-кухар, обійшов земну кулю з науковою експедицією, досліджуючи вулкани. Після повернення додому він став професійним інструктором-провідником і тепер разом зі своєю командою водить цими місцями любителів пригод.
В нашем районе и по России очень много людей занимаются горными видами спорта.
У нашому регіоні та й у Росії загалом чимало людей захоплюються гірськими видами спорту.
Это все виды туризма, которые проходят в горах.
Йдеться і про велотуризм, і про водний туризм, і про альпінізм.
Это и велотуризм, и водный туризм, и скалолазание, альпинизм.
Залізти на круту скелю непросто, але відчуття перемоги над собою варте зусиль.
Хто завгодно може приїхати і почати?
Кто угодно может приехать и начать, приехать и заниматься.
Почати може хто завгодно, але не з таких маршрутів. Оцей класифікують як дуже складний.
Это довольно сложный маршрут, и классификация очень высокая.
Червоногарячий колір, у який захід сонця забарвлює пагорби – відпочинок для очей, а вечеря коло вогнища дає відпочити м'язам.
Пройдя э, весь земной шар э, от Аляски до Южного полюса и в обратную сторону по Австралии и Новой Зеландии, выше Японии, прошли много вулканов, но лучшие места все-таки это Краснодарский край для меня.
Пройшовши усю земну кулю від Аляски до Південного полюса і у зворотній бік Австралією, Новою Зеландією і Японією, ми були на різних вулканах, але найліпші місця для мене – це Краснодарський край.
На світанку ми знову вирушили у дорогу. Глибокими каньйонами тут тече річка Біла, одна з приток Кубані. Після злив рівень води у ній піднімається, кидаючи виклик охочим до рафтингу. Робота у команді та суворе дотримання техніки безпеки – ось основа цього екстремального виду спорту.
Выпали и отгребли далеко, ложимся на спину, гребем против течения, ногами мы догоняем и достаем из воды.
Випали, то відпливаємо далеко, лягаємо на спину, гребемо проти течії ногами. Ми наздоженемо і дістанемо з води.
Понятно? Никаких вот таких вот движений не нужно делать.
Зрозуміло? Ось таких рухів не потрібно робити і жодної паніки.
Все, паники не должно быть.
Не піддаючись паніці, ми відчалюємо від берега. Деякі з нас рафтингують вперше, доводиться чимало попрацювати, аби веслувати синхронно з досвідченим інструктором. Течія несе надувний човен вздовж гірських пейзажів. Сочі, де скоро буде проходити зимова олімпіада, знаходиться зовсім неподалік. Ми набираємо швидкість, а це свідчить про близькість порогів.
Це досить екстремальний вид спорту, але будь-хто може спробувати себе на цій річці. Прекрасна річка, гарна вода, усе чудово.
За командою кермового ми веслуємо щосили, долаючи пороги і кам'яні пастки. Усі втомлені та мокрі, проте абсолютно щасливі.
Вражаючі люди, приголомшлива природа. Порівняти є з чим, але хочеться бути саме тут. Це незабутньо, потрібно тут бути.
Это был Краснодарский край.
Це був Краснодарський край.
Через две недели мы увидим еще один южный регион России, знаменитый своей рыбалкой.
За два тижні ми побачимо ще один південний регіон Росії – дельту Волги поблизу Астрахані.
Дельту Волги поблизости от Астрахани.
До зустрічі у наступному випуску «Російського життя».
До встречи в следующем выпуске передачи «Русская жизнь».